Привіт, і з вами канал Юпітер. Так, так, я вже надумав показати свою, тобто, ну, свою сторінку в В К. Я не хочу дотягувати до сто десятої серії, мені може ще не получиться. Так що так. Е, оце моя сторінка. Так, я Олександр Кохарук. Так, так. Якщо ви бачили мою вже сторінку колись, то вітаю вас. Підписуватися треба. Оце я видалив. Я видалив відео ті, що мені не подобались, тобто багато, <laughs> які мені не подобались. Так що всім пока, я вже показав свою сторінку, так що так. І зараз я покажу, хто тут є. Оце я. Всім пока, з вами був канал Юпітер. Підписуватись, лайкати. Всім пока!